Люди, всім привіт! Сьогодні ми з Максом вибралися в ліс дерти соснову кору. Хто не знає, ми деремо сухі сосни. І за те получаємо бабки на Текіна, а не на цих вот драпачах. Ну а зараз заводимо нашу Альфу і печемо на нашу точку, де ми надерли багато кори. Як то тут проїхати? Зараз покажемо, що ми з собою взяли. Хлібчик, два кусочка сиру, яєчко, гречку в кулька наклали, бо трохи спішили, ковбаска,
Ну, подивіться на люди.
печення, печиво, водичка,
Оболонська.
закруточка з огірками, цибулька, м'ясо печене, жарене, варене,
<laughs> Тема, тема.
яйця, хлібчик домашній, це печений з пепчі, ложка, термосок, а в термоску у нас картопелька.
Ну, купа, купа. Ну.
По традиції відкриваємо з Максом банку руками.
А ну-ка, Вікич, покажи на майстер-клас. <laughs>
О, не туди стукнув.
Чувствую, як і локоть болить. Да, ще якщо чуть-чуть промажеш, ото заболить локоть. А ну, получиться в тебе. Єсть контакт, давай, Вікич.
О, все.
О, люди, подивіться, ну. Зараз будемо огірочками з картопелькою нямати.
Ми вчора з Максом надерли купа кури. О, сьогодні будемо ходити вкладати мішки і пакувати її.
Да.
Зараз бистренько нарізаємо шнурки і печемо.
І печем. Це так вкладуємо кору, подивіться, ну, вчора надерли, тепер нарешті вкладуємо. Валік пакує, я то буду держати мішка. Зараз ми цю кору і ту вкладемо в мішки і побачимо, скільки мішків кори у нас вийде. Впакували ми наші перші мішки на нашій першій точці. Во, і з оцих всіх дерев у нас вийшло 5 мішків кори. Зараз ми, коротше, дов'язуємо цього мішка останнього і йдемо на іншу точку також вкладати кору. Бо ми з Валіком вчора таких здоровенних дерев попонаходили.
Обдерли вчора отаке дерево.
Подивіться, на яке воно.
Сьогодні ми з нього збираємо кору. Подивіться, наскільки її є.
Ну, тут, правда, цю сосну люди якісь обдерли, але я туди виліз наверх і там додер. Ой, і непогана кучка така вийшла. І вже вон пол мішка напакували.
За такої сосни у нас вийшло 1,5 мішечки. Щось мало, обідно трохи, ну а ми будемо йти далі продвігатися.
Оце, ребята, я виліз на дерево. Подивіться, на де я є. О, яка висота. Щоб додерти он до кору зверху, яку ми не достаємо з Валіком. Валік там помалу вкидає кору, а я зараз буду тут обдирати.
Ішли, вкладали кору, і Максим побачив ще одного стержнього.
Ну.
Зараз ми його швидко обдеремо.
Да, вчора ми її не побачили, не обдерли, то обдеремо зараз.
Ішли і знов знайшли. Подивіться, на яка лежить. Але зараз треба бігом усе розчистити. О!
Щоб її нам обдерти.
Щоб добратися до самої кори.
Да, правильно.
О, як файно вичистили, подивіться на.
Ну, а ну, пробуй дерти, ну.
Тепер будемо здирати саму кору.
Ох, люди.
О,
Ця кола вже така трохи трухла, ну все одно, мішок ми її вкинемо.
напакуємо.
Не оставлять же ж таке добро тут в лісі, яке ми можемо забрати і гроші за нього отримати. Ох, люди, пройшлись ми понад оцею вирізаною ділянкою. І знаєте, скільки вклали мішков? Ми з Валіком думали, мішков 10 буде, а вийшло геть 18. Трохи замахалися, але то нічого, зараз йдемо до мотоцикла, трішки поїмо і пойдемо вкидати кору із отаких здоровенних дерев.
Прийшла пора ера мамок. Подивіться на яка мамаша.
Ну,
Ну це не саме більше, яку ми взяли. Зараз ми...
там далі є ще більші сосни,
Там далі є ще більше. Ну. Зараз ми швидко приберемо голяки, які ми вчора...
які ми вчора накрили кору, щоб люди нашу кору не побачили і не вкрали.
О, подивіться на.
Ви, люди, просто подивіться, ну яка тут куча. Оце то да, оце да. Вики, з твої ставки скільки мішков кори вийде з цієї кучі?
Два повинно бути точно.
Та може, третій буде, якщо мене Валік подсадить, да я додеру ту кору.
Капець, люди, ми в дерьмі. Загнали нашу кородерку в пенька. Подивіться, що сталося.
І поламили. <laughs>
На, трошки поламалася.
Ну як трошки? Пощі.
Ну, майже.
Ну як? Ну, уже повністю.
Майже. Ну, там трошечки.
<laughs> Ех, то капець.
Що ж нам тепер робити?
Не знаю, прийдеться дома сверлить, мабуть, правда?
Що цієї ночі будемо робити роботу?
Ну, висверлювати це все і вставлять нову палку.
Ну.
Ех, такі от діла.
Ну що ж, люди, подивіться на нас, яка сосна. Із цієї сосни вийшла отака кученція кори.
Ну, поглядіть, ну, яке воно здорове.
Напишіть в коментарях, хто вгадає, скільки тут буде мішків. Першого мішка кори ми взяли з цієї кучі. Другий є, третій мішок є, четвертий мішок, п'ятий є.
Обдерли і получилось у нас аж цілих 8 мішків кори. Ми з Валіком такого не ожидали і получили ми на ровному місці 264 гривні. А зараз беремо мішки і йдемо до ще одної мамаші.
З цієї сосни кору вклали, тут у нас вийшло рівно два мішечки. Нарешті, люди, ми добралися до своєї мамаші. Подивіться на яка вона здоровенна.
Ну, поглядіть ну.
О. Зараз ми швидко приберемо кучу цього голяк, що ми вчора з Максимом ховали, щоб люди не бачили нашу кору. О.
Да, тако голяками заховали кору, щоб люди її не свиснули.
О.
Як бачите, ніхто не зачепив тут.
Але, люди, є один мінус.
Багато кори осталося зверху, ми не можемо її достати. Там ще мішків два, а то й три було б просто.
Бо дуже високо. Ну, подивіться, скільки там можна дерти ще. Діло помаленьку продвигається. Це я держу мішка. Валік Вов кидає кору в мішок. Дивіться, ну оце так навалює. Це у нас вже 34-й мішок має бути по щоту. Це ми цілий день так грузимо з ним. Викиш, ти замахався.
Звісно, ти що? Нарешті ми вклали цих чотири мішка кори з отакої його мамаші.
Ну, задовбалися.
Втомилися, замахалися. За цілий день ми взяли 37 мішків, за що й получили 1221 гривня.
Да.
Оце сила, ребята, хто хоче, той хоче.
Ну, Вікіч, поднялися. Ну.
Поднялися, йо! Завтра знов валим. А завтра ми вже будемо строїть будку тут в лісі для того, щоб зробити тут виживання. Ну а ми будемо прямувати до мотоцикла і їхати додому. Тому підписуйтесь, ставте лайки, напишіть якийсь класний коментар і ждіть нових відосів.